На каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
50% чоловіків у віці від 25 до 50 років мають запалення передміхурової залози. Зловживання спиртним, незахищений секс, зайва вага, стреси та інфекція – усе це призводить до порушення роботи головного чоловічого органу.
Щоб виникла потрібна інфекція, раз, потрібно для того, щоб був ослаблений організм, імунітет ослаблений, це два. І третє, щоб був джерело інфекції.
Простатит не діагноз, а комплексне захворювання усієї сечовивідної системи чоловіка.
Сам по собі простатит має три групи симптомів. Це перше – алгічний чи больовий синдром. Другий синдром – це порушення сечовипускання.
І симптом, який найбільше засмучує чоловіків, це зниження потенції. Статевий акт може тривати до однієї хвилини або й узагалі закінчитися, не розпочавшись.
Тому що у передміхуровій залозі йде обмін чоловічого статевого гормону тестостерону. Він там метаболізується в дигідротестостерон, який є активною фазою тестостерону і викликає чоловічі прояви чоловічої сексуальності.
Чоловіча сила може залишатися безмежною за умови, що ви вчасно відвідаєте лікаря.
Є цілий комплекс методів лікування, які треба підбирати обов'язково індивідуально для кожного хворого, адже ми лікуємо не простатит, ми не лікуємо запальні захворювання чоловічих статевих органів, ми лікуємо чоловіка.
Запущені випадки часто взагалі закінчуються безпліддям, тож самостійне лікування може призвести тільки до ускладнень.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А от чого чекав з вечора, це зробити смачний ковток аромоксамитової кави. Добрий доктор Айболіт вдруг излечит простатит в ефірі «Сніданку з 1+1». І я думаю, що в цьому можна бути впевненим, тому що у нас в гостях сексолог, уролог, андролог Юрій Миколайович Гурженко.
Доброго ранку.
494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, «Сніданок з 1+1». Пане Юрію, з якого віку треба непокоїтися і що підштовхує, власне, до цієї хвороби, як простатит?
Непокоїтися потрібно ще до народження, адже кожна вагітна жінка повинна спостерігатися у гінеколога.
Так.
А коли вже появляється статеве дозрівання у чоловіків, у хлопчиків, то вже потрібно за цим звертати увагу. Адже в нас є медичні огляди в школі, медичні огляди в воєнкоматі, і звертатися потрібно тоді, коли лікар вже призначив це. Якщо з'являються будь-які симптоми, чи то симптоми порушення статевої функції, чи то симптоми больові симптоми, чи симптоми порушення сечовипускання, то вже потрібно звертатися до лікаря. А якщо чоловіку вже за деякий період років, наприклад, після 40, то потрібно регулярно звертатися до уролога для профілактичного огляду, для того, щоб не було ніяких захворювань, в тому числі і простатиту. Адже простатит – це складне захворювання, воно частіше з'являється як первинно хронічне. Тобто гострих симптомів ми не маємо. Ми не маємо гострого болю, ми не маємо гострих відчуттів. Воно тихенько з'являється, з'являється і все.
Ну це ж страшно, розумієте? Не відчувати того і не знати, що у тебе є всі ознаки цієї хвороби. Ну це таки, з чого треба починати? Просто ходити до лікаря і перевірятися, робити аналіз чи що?
Так, регулярно потрібно хоч один раз на рік це робити. Тому що зараз у нас життя зовсім складне, у нас соціальні умови складні, у нас статева...
Угу. Оце ви пішли так далеко. Простатит і соціальні умови, це важливо.
А як же, це дуже важливо, адже соціальні умови призводять до того, що чоловік знаходиться у стані постійного стресу. А стрес, він зменшує імунітет, зменшується імунітет, і навіть ті мікроорганізми, які не патогенні, вони не викликають хвороб, вони тут викликають цю хворобу запалення передміхурової залози, сім'яних міхурців, сім'яного горбика чи уретрит, тільки тому, що імунітет зовсім слабий.
Стресу не робимо. Угу. Угу. Так, пане Юрію, у нас є дзвінки, дуже їх багато, і далі звертаємося до Фейсбуку. Давайте візьмемо слухавку. Доброго вам.
Доброго ранку, Руслане, доброго ранку, гостю. Я жінка, я не чоловік, але в мене двоє синів, і я сама лікар.
Так.
От коли у вас був сюжет, чомусь не озвучено було, ну, з моєї точки зору, мабуть, дві найголовніші причини. Чоловіки зараз повально ведуть, ну, дуже малоактивний спосіб життя. Машини, офіси, диван, ви, шановне панове, теж сидите на диванах, кабінети і так далі. Це перший момент. І, по-друге, це одяг. Джинси тісні, скажімо так, мода на сьогодні, вона, скажімо так, в основному це тісний одяг, тісні джинси, тісні штані і так далі, і так далі. Тобто, і знов-таки, ви самі як лікар знаєте, що тісний одяг, він провокує застій в малому тазу, да, і знов-таки та інфекція, про яку ви говорите, я перепрошую, у мене
Розуміємо. Так.
чоловічок. От з вашої точки зору, чи насправді ви вважаєте, що інфекція це первинна? Тому що я вважаю, що насправді це вже, скажімо так, воно вторинна, тому що почва має бути, да, для розвитку плесені, да, має бути вологість, ну, тобто, да, мають бути умови сприятливі. І що інфекція насправді вона не первинна.
Слухайте, я можу сказати, що з вашими чоловіками і синами, і чоловіком все буде добре, тому що так знатися на певних речах, так, щодо здоров'я чоловіків.
То вже проблеми навряд чи можна буде знайти.
Так.
Але справа в тому, що потрібен цілий комплекс умов для того, щоб виник простатит. Треба різні умови для того, щоб були ж переохолодження організму, різні стресові ситуації, коли зменшується імунітет, це перше. По-друге, повинна бути інфекція, яка це викликає. Адже ще буває простатит, який викликаний застійними явищами. Тобто людина не живе роками статевим життям, адже секрет передміхурової залози є тим, чим живляться бактерії. Вони теж можуть там з'являтися і викликати запальні захворювання конгестивного характеру, тобто застійного.
Угу.
І це треба попереджувати.
От якби глядачі могли відчути аромат кави, що вітає в нашій студії, до речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом, приготувавши Якобс Монарх. І за цією кавою можна говорити про будь-що. Сьогодні тема, чоловіча тема, але до якої долучаються і жінки. Простатит, як його лікувати. А, пане Юрію, чи можна назвати простатит сезонною хворобою? Іншими словами кажучи, в який сезон і якої пори треба непокоїтися за себе і дбати про здоров'я?
Справа в тому, що сезон найбільше, частіше це все буває навесні та восени. А коли починається холод, початок зими, кінець осені, це найчастіше буває загострення. Або коли людина приїхала з курорту, от, наприклад, зараз у нас іде загострення багато, народ поїхав на Новий рік відпочити, хто там в Карпати, хто в Єгипет, хто куди міг. Там з'являються інфекції, які викликаються статевим шляхом, і неспецифічна інфекція, яка викликає запальні захворювання.
Угу.
Вони загострюються там, вони зараз приїжджають і лікуються. Зараз у нас пік захворювання, зараз хворих хватає. Адже саме головне правильно звернутися і вчасно. Адже чим раніше звернутися з допомогою, зробити правильну діагностику, то тим можна отримати більш кваліфіковану допомогу. У нас в інституті цілий інститут є, Український інститут сексології та андрології, де надають таку допомогу, де вчасно можна і кваліфіковано продіагностувати захворювання та його пролікувати.
Або надаю допомогу у сніданку з 1+1. Що у нас є від наших глядачів? Давайте візьмемо слухавку. Алло. Алло.
Добрий день.
Добрий.
Скажіть, пожалуйста, вот в семенной жидкости що-то, ну, цвета кофе, чи кров, чи що це таке, і що мені потрібно робити?
Дякуємо.
Це називається гемоспермія, треба звернутися за допомогою до лікаря-андролога. Можна звернутися в наш інститут. Справа в тому, що ця хвороба викликається, сама гемоспермія, з захворюванням сім'яних міхурців чи сім'яного горбика. З'являється кров в спермі. І ще одне, сам собі простатит, він викликає деякі ускладнення і з'являється безпліддя у чоловіків, адже сама сперма, вона втрачає свою якість. Сперматозоїди нерухомі взагалі, їх зменшується рухомість, зменшується їх кількість живих і збільшується кількість патологічних форм, які не можуть забезпечити запліднення жінки. Це перше. Друге ускладнення. Найчастіше простатит викликає із порушення статевої функції те, що зменшується час статевого акту. Він менше впливає на ерекцію. Існує такий міф, що є простатит, є порушення ерекції. Це міф. Найчастіше викликається передчасна еякуляція. І статевий акт триває до хвилини або навіть і менше.
Пане Юрію, є і певні питання на різних форумах щодо нетрадиційних методів лікування, і це питання, можливо, може бути і доречним, а ваша відповідь радше для глядачів, які живуть далеко від лікарень, от ті соціальні умови, про які ви кажете, так? І все-таки щось треба робити зі своїм здоров'ям, про ту тему, про яку ми говоримо. Що робити?
Навіть якщо вони далеко від лікарні, то в кожній області є кабінет андролога та сексопатолога в Україні. Це вже у нас побудовано ще з початку 90-х років.
Ну, чесно кажучи, і гроші ж беруть за те, щоб до лікаря прийти, поговорити, щоб він відповідно допомогу дав.
У нас існує 49 стаття Конституції України.
Ну, це теж умови.
І консультація повинна бути безкоштовна. А що вже до обстеження?
Повинна бути, ну, знаєте, с сослагательным наклонением легко жить, но очень грустно. Так все-таки, що робити щодо домашніх умов лікування?
Я можу порадити, що самолікуванням займатися не потрібно.
Не потрібно. Просто треба шукати лікаря в будь-якому разі.
Так, так.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за фахові відповіді.
Будь ласка.
Юрій Гурженко, сексолог, уролог, андролог, був у нас у гостях. Останнє ви щось хотіли сказати?
Я хотів побажати нашим телеглядачам сексуального здоров'я і ніколи не хворіти. А якщо захворіли, звертайтеся вчасно за допомогою.
От за оптимізм ми от вас завжди любимо і запрошуємо до наступної зустрічі.
Дякую.
А останні новини ТСН, Лідія Таран після буде смачному сніданку, «Пекельна кухня», другий сезон, його учасник. Готуємо те, що смачне.
Щоранку на каналі 1.